До мене люди звертаються і повідомляють, що там десь якісь гроші від Будвелі зайшли, ніхто нічого не знає, щоб ця робота якось ну, була більш прозорою.
Ну, так якби в мене немає ніяких заперечень. Єдине питання, що я так якби вуличному комітету не вправо давати вказівку, але
Розумію, але порекомендувати.
Йосип Іванович, значить, дивіться, оце пишемо зараз як ну, це не протокольне доручення, це скоріше пропозиція, рекомендація, але зробіть, тобто як секретар ради, фактично лист на старосту, що з проханням.
Рекомендація. Якийсь план засідань, щоб було зрозуміло, коли вони будуть.
Ну, логічно, вони мали би от кінець року. Дивіться, та то можна зробити так. Зараз все одно от кінець року. Всі ми з вами підемо зустріч з людьми, там звіти робити і все. Та й запросити вуличний комітет, та й хай вони так само прозвітують, що робили і як пішли гроші.
Можна ще питання?
Будь ласка.
Я хочу таке винести питання, чи може депутатський наш корпус від нашого старостинського округу вплинути на тих людей, які не оплачують за водопостачання, за енергію. У нас дуже таких багато. Я хочу навіть, от у нас є тут депутати, нехай визвуть цих людей, які не оплачують, і щоб на них повпливати, щоб не оплачували. Тому що люди є такі, що мають пенсію, ті 2000 оплачують, а останні такі є, що мають змогу і не оплачують.
Ну, дивіться, так якби це функціонал вуличного комітету. Сільська рада, ну, депутати так, тобто сільська рада не буде цим займатися. Я знаю це, я чесно, я тому так настоював на вуличних комітетах. Тому що можуть бути абсолютно різні думки, все, але я ще раз наголошую, в цій ситуації, які є, вуличний комітет – це дуже класна штука, тому що він може залучати гроші як бюджету, так і позабюджетні. Но якщо завтра із-за того, що люди не хочуть платити, відріжуть світло, то це не воду відріжуть, це світло відріжуть.
Ну так і буде, так і буде. Одні й ті самі не платять.
Но всі будуть сидіти без води. Там ще одна проблема є по цьому. Зараз, Галина Дмитрівна, секунду, бачу вас. Значить, є, яка буде по Маріамполю. Тому що до цього часу воду в Маріамполі тягнули просто труба, врізалися в трубу центральну і взагалі не можеш ні проконтролювати, нічого. Всі як єдиним колгоспом. Цю воду, що ми зараз тягнемо, ми ставимо окремі колодязі, так? Все так? Колодязі з підключенням хатів окремих, з лічильниками. І це зараз постане питання. А от ті люди, які мають лічильники і мають об'єми, вони платять по тому, а ті, хто не мають,
От, власне, в цьому і проблема, чому люди не платять.
вони мають, от ті, хто не мають лічильників і не хочуть їх поставити, а мали би поставити собі, вони мають платити в 2 рази більше, ніж ті, хто має лічильники. Так як всюди. Так як всюди.
У нас є школа, у нас є амбулаторія. Як вони платять?
Там дуже мале споживання. Ні, ні, дивіться, там є.
По яких тарифах вони
Да.
Вони всі платять.
платять? По яких тарифах платять?
Вони платять, до речі, ні, стоп, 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 стоп.
Всі платять, і школа, і садик, всі платять, а люди не
Я вам зразу скажу, бо воно вже було на моєму рівні.
Немає розрахунку, не можуть вони платити
платять.
Дивіться, воно...
по таких тарифах, як люди.
Послухайте.
Люди беруть воду, блін, не заплатити за воду Це просто абсурд повний.
Друзі мої, дивіться, не треба. Для чого ми тут копії ламаємо?
Люди готові платити, але люди мають бачити прозорість.
Хорошо. Значить, давайте ми зробимо так. Давайте ми зараз, хай вже свята закінчаться, так, ми зберемося, навіть в Маріамполі, запросимо людей, вуличний комітет і так далі.
Туди прозоро, а совість має бути.
Ми можемо проговорити про систему, ну, так якби ціноутворення, назвемо це так.
От супер!
Так? І хай вона буде це, бо у нас ця проблема є, одні з лічильниками, другі без лічильників. Тобто, а платити треба, бо інакше просто приїде РЕМ, раз, і води нема ні в кого.
Я вам даю гарантію.
І всі суперечки вже нікому не цікаві. Тобто, тому давайте ми це зробимо. Ярославович, пишіть це як протокольне доручення сесії. Ми зробимо окреме засідання по питанню функціонуванню там водогону у Маріамполі. І там, ну, називаємо це проблема ціноутворення, так, але це має бути, але я наголошую, ми можемо говорити скільки завгодно, це має бути рішення людей, тобто вуличного комітету.
Звичайно. Тільки це. І тоді питання будуть всі зняті, я вам даю гарантію, що всі люди заплатять.
Нема питань.
Роки не платять одні й ті
Павло Васильович,
Заплатять, не переживайте.
самі. Не платять.
хотілося б почути по Дубівцях, бо починали з Дубівців, що найгірша проблема. Тут ми розходимося і зовсім ні слова не говоримо про Дубівці. Яка ситуація і які плани по проведенню в Дубівцях?
Михайло Богданович, Дубівці. Яка ситуація в Дубівцях? Я маю на увазі по загадках.
То ми почнемо загадки.
Труби
Вибачте, то
Так, все, давайте почнемо з загадків, потім все решта.
закуплені труби на вуличний комітет, закуплені колодці на вуличний комітет, закуплені кришки на вуличний комітет. Працює екскаватор з гірничого цеху. Вуличний комітет на місці сам собі керує. Від нас схеми по газопостачанню на мережі, які йдуть, типу кабельні мережі зв'язку, ми все віддали.
які плани на далі, на село? Ми вже про це проговорювали пару разів за загадки.
Значить, далі скажу, як буде. Закінчують на загадках. Тобто, от до мене приходили люди, наприклад, з вулиці Шевченка. Так? Кажуть, що там води нема взагалі. Я сказав так: закінчуємо на загадках і тоді просимо наше ДПК возити вже воду на Шевченка. Так? Поки що возити воду. Після того дивимося, чи може там бути зроблений, ну, прокладений так само водогін по принципу вулиці Залізничної Стуса. Якщо так, утворюємо так само вуличний комітет. Якщо буде так, як на загадках, то це ще 2 роки. Тобто, бо як тільки дійде до голови комітету, зразу всі розбіжаться, але буде комітет, ми узгоджуємо програму, що які гроші заходять з сільської ради, які з Івано-Франківськ цементу, і тягнемо ту воду. І так, поки не накриємо все село.
Ну, дивіться, є вже вуличний комітет, є по так як от в Маринополі. Долучаємо просто вулиці до вуличного комітету з представниками.
Якщо перше, якщо вистачить дебету води, І друге питання, це має бути рішення вуличного комітету. Тобто є голова вуличного комітету, є ті люди, які представляються, збираємо збори. Мені немає різниці. Мені немає різниці. Я просто хочу кожен, ну розумієте, от ми взяли дві вулиці, давайте їх закінчимо. Закінчимо ми їх, ну скільки, ну ще тижня-два, ну ми закінчимо вулиці.
Значить, дивіться, буде одна скважина, яка буде обслуговувати вулицю Залізнична і Стуса. Але ми передбачили, що в майбутньому треба якось це все закольцювати. Майбутня скважина має бути друга, наприклад, на вулиці там Житомирська, на базі колишнього колгоспу. Там, де була стара скважина. Ми її маємо проробити, зробити артезіанську. І від неї має піти по вулиці Петра Литвина, ну, сюди в сторону, ну, так, по сільському, парцелі перший, парцелі другий, і з'єднати Житомирську. І між ними ми маємо кинути трубу, яка буде сполучати першу скважину і другу скважину, щоб закольцювати. У випадку чого, якщо вийде десь якась одна скважина з ладу, щоб друга функціонувала, подавала. Оце є перший етап Залізнична Стуса, другий етап це Житомирська, Петра Литвина і це, ну, в цю сторону.
Єдине, що попередьте людей, що рубати асфальт я не дам. Тобто водогони йдуть в основному по городах. Тобто колодязь, причому ми йдемо по принципу, фактично люди нічого не платять. Труба купили, колодязі купили, кришки купили. Але колодязі ставимо один колодязь на два домогосподарства. Якщо газда хоче мати окремий колодязь, то, грубо кажучи, два газди скинулися на один колодязь і, грубо кажучи, кожен отримав окремо. Тобто ми один купляємо на два господарства. Тобто хочуть, готові жити на двох в одному колодязі, ну окей, ми звідки розгортаємо. Тобто рухаємося поетапно. Єдине, де кажу, де можуть бути затримки. От я думаю, що от у нас дуже швидко зроблено у Водниках, і я думаю, а так само прогнозую, що досить швидко буде тут у Межигірцях. Чому? Тому що там джерела, а тут артезіанські свердловини. І зараз ми закінчимо це і почнемо бавитися свердловиною. Зараз Богдан Іванович, він мені вже нарисував весь цей алгоритм, мені вже погано від нього, тому що насправді це узаконення цих свердловин, це просто Армагеддон. І це ще питання теж в часі, і скільки воно потягне і так далі. Тобто я просто на цьому наголошую. Так.
Ще таке питання до вуличних комітетів. Вже якщо сільська рада надає кошти, щоб встановили не гідранти, хоча б пожежні крани. Бо ми просили водники, водники макали головою: добре, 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 добре.
Крани ми маємо не
Коли прийшлося, у вас не було пожежного крана, щоб до.
Водники самі гроші збирали. Вони самі у нас чемпіони.
Ну, а там були і кошти сільської ради, могли були поставити.
Дивіться, давайте так, Ярославович, ну запишіть це як протокольне доручення, давайте ми опрацюємо це питання гідрантів.
По Залізничній Стуса два.
Ні, дивіться, просто це системне питання і, значить, ну, давайте обговоримо. Питання в ціні. Бо я думаю, що той же пожежний гідрант мав би бути і в Маріамполі, і в Водниках, і цей.
Та немає ніякої ціни, що труйні крани.
Ну, це вже буде наш внесок. Треба просто цінове питання опрацювати і технічне, що там. Добре, є, це записали, опрацюємо.
В кого які питання ще? Голосуємо? Будь ласка.
Боберський, Вовчук за, Возняк, Гудзак, Загайна, Зіньковський, Коржак, Костишак, Лазарчук, Луцак Андрій, Луцак Василь, Людера, Мищак, Озарко, Сабадах, Савчук, Саранчук, Тарасевич, Хребтик, Чуйко.
За.
19 за.
Дякую, рішення прийнято. Наступне питання. Про план роботи сільської ради на 25 рік. Шановні депутати, це є фактично моє питання. Цим питанням ми фактично узагальнюємо звітування кожного відділу, плюс робота ради на майбутній рік. Даному проекту рішення в додатку включено на даний час 19 пунктів. Це є фактично звіт освіти, звіт культури, звіт по комунальному, звіт соціально-економічного розвитку програми, також звіти фінансового відділу як поквартально, так і піврічно, план діяльності з підготовки регуляторних актів на майбутній рік, земельні відносини, а також є пропозиція фінансового виконкому про включення ще одного питання, це є звіт по комісії по наповненню бюджету. Тобто це є, грубо кажучи, рішення, яке зобов'язує звітувати всі відділи.
І ще одне, але це не сюди. Це просто, може, ми цей. Ми обговорювали при бюджеті, от Богдан Іванович піднімав питання, і ще ми з депутатами дискутували. Давайте ми маємо зараз комісію по наповненню бюджету, так? Давайте ми створимо ще одну комісію, теж як постійно діючу, аналогічну, по енергозбереженню. Тобто у нас є, дивіться, тобто ціни на енергоносії зростають. Ми по деяких об'єктах подивилися, я просто от під час звіту, я просто подивився, є серйозні питання. Тобто є серйозні питання по споживанню енергоносіїв. Тому це не сюди, це ми просто запишемо в протокольні доручення, щоб ми таку комісію створили, подумаємо, хто в неї може увійти, там треба і виконком, і депутати, щоб були. Бо є нюанси, навіть ми впираємося потім в інвестування в ті ж котельні там, і так далі. І є питання серйозні. Тут це просто я так, щоб не забути сказав. До цього
В кого які питання? Голосуємо? Будь ласка.
з доповненням, так?
Доповнення.
Боберський. Вовчук за. Возняк. Гудзак. Загайна. Зіньковський. Коржик.
За.
Костишак. Лазарчук. Луцак Андрій. Луцак Василь. Людера. Мещак. Озарко.
За.
Сабадах. Савчук. Саранчук. Тарасевич. Хрептик. Чуйко. 19 за.
Дякую, рішення прийнято. Наступне питання. Про надання